Привіт! Це Таня Петренко. 3 грудня цього року ми святкуємо 300-річний ювілей з дня народження Григорія Сковороди, українського видатного письменника і філософа. Якщо іншого видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка може прочитати кожен школяр і загалом зрозуміти його, витягнути з його текстів щось суголосне собі, то з Григорієм Сковородою все набагато складніше, без спеціальної підготовки його не прочитаєш. Та й давайте будемо відвертими, якщо тексти Шевченка ми знаємо зі шкільної програми, бодай один рядочок десь там у нас в голові бринить, то з текстами Григорія Сковороди ми не знайомилися і знаємо набагато більше про нього як про постать загалом, тобто сяку таку його біографію, якісь історії про нього, анекдоти, якісь афоризми, які він висловлював в різноманітних дивовижних ситуаціях. Тобто ми знаємо більше Григорія Сковороду не як письменника, не як філософа, а як постать, як літературного персонажа. Власне, на цю тему я сьогодні і хочу поговорити про Григорія Сковороду як літературного персонажа. Якщо безпосередньо звертатися до текстів, де згадується Сковорода, можна згадати чимало біографічних книжок, романізованих біографій, так би мовити, а також книжок, де він трапляється як епізодичний персонаж. Ну, наприклад, ми можемо згадати, що в повісті Тараса Шевченка «Близнята» трапляється Сковорода такий епізодичний персонаж. Можна згадати повість Срезневського «Майоре, майоре», яка описує один епізод з біографії Григорія Сковороди, а саме перебування його у такого собі майора і його цікаві стосунки з дочкою цього самого майора, там, де справа ледь до шлюбу не дійшла. Можна згадати текст Василя Шевчука «Григорій Сковорода», який є таким найповнішим біографічним романом про цього письменника сьогодні, напевно. Можна згадати Амадоку Софії Андрухович, де Григорій Сковорода також фігурує. І от я знаю, що багато сучасних читачів без спеціальної літературної освіти дізнавалися багато інформації про Сковороду саме з цього тексту. Так от, яким постає Григорій Сковорода з цієї літератури, а також з інших канонічних і неканонічних біографій Сковороди? Власне, говорячи про Сковороду, ми говоримо про постать типу Сократа, Ісуса чи Будди. Тобто про постать такого собі пророка і вчителя, вчителя такої з великої літери, тобто постать містичну, езотеричну і от в такому ключі. А власне, чому так склалося? Річ у тім, що коли ми говоримо про Сковороду, ми говоримо про його канонічне житіє, тобто реальну біографію, написану його учнем Михайлом Ковалинським, і різноманітні оці от художні тексти, тобто такі собі апокрифи, які багато в чому викривляють життєпис Сковороди, Тому що от намагається доблизити його до якихось ідеалів, уявлень, вписати туди якісь нереальні епізоди з життя Сковороди, яких насправді ніколи не траплялося, але от які ми можемо дуже добре знати, тому що от ці епізоди часто переказуються художньою літературою, вчителями, статтями і так далі, і так далі. Потім ми не читаємо самого Сковороду, але досить часто знаємо різноманітні афоризми Сковороди, різноманітні байки чи притчі про Сковороду. Тобто це теж ті форми, які зближають постать Сковороди як такого собі літературного культурного персонажа з такими культурними постатями, як Будда, Ісус чи Сократ. Якщо звернутися до найповнішого біографічного роману, з яким я мала змогу ознайомитися, тобто до роману про Сковороду Василя Шевчука, то той навіть називає кожен із розділів типу сіть перша, сіть друга, сіть третя, тобто сіті, в які світ ловив Сковороду, але не спіймав. Ну і під цими сітями маються на увазі різноманітні земні спокуси, тобто спокуса кар'єрою, спокуса шлюбом, спокуса якимось власним визнанням, визнанням власної творчості. Цим мені текст Шевчука перегукується з Сіддхартхою Гессе, тобто теж текстом про таку непересічну людину, людину несучасного зразка. Що іще сполучає Сковороду з усіма цими постатями напівлегендарними, так це історія про те, як Сковорода сам передбачив свою смерть і сам викопав собі могилу. Тобто це теж неодмінний такий момент, який засвідчує, ніби Сковорода там бачив щось більше, ширше, але наскільки цей епізод є реальним, про це ми поговоримо трошки пізніше. І ще один момент – це те, що всі ці художні життєписи Сковороди походять певною мірою із житійної традиції. От в 19 столітті життя припинили бути аж настільки популярною літературою, і от безпосередньо з них життєписи Сковороди не виходять, але до цього часу життєписи святих були популярним чтивом, їх знали, любили, і це була така собі література на кшталт наших сучасних біографій видатних людей. Та? Тобто, коли ми читаємо біографії різноманітних видатних письменників, бізнесменів і так далі, от ми теж певною мірою читаємо щось типу цієї стародавньої житійної літератури. І яким чином життєпис Сковороди виходить із цих життів святих? Власне, в життях святих є купа таких спільних місць, топосів, от за якими це життя, власне, і писалося. Ну, тобто це така схемка, за якою треба писати життє. Що там ми знаходимо? Ми там знаходимо, що той чи інший святий чи свята відходили від цього мирського життя. Тобто вони робили якісь дива, якісь дивовижні штуки, вони тікали від своїх родин, родини там їх повертали, але вони все одно тікали. Це були скромні люди, які ніяким чином не грішили, ну, тобто не було в їхньому житті якихось таких штук типу напивання чи якихось сексуальних зв'язків. Знову ж таки, це все ми спостерігаємо і в життєписі Сковороди. Він зображений таким доволі віддаленим від життя персонажем. Ну, ми знаємо, що горілки він не пив, м'яса не їв, на жіноцтво увагу не звертав, і взагалі весь такий хороший чоловік. І оцю от хорошість в літературі письменники мали змогу інтерпретувати відповідно до своїх потреб, до потреб свого часу. Тобто ми можемо сказати, що Сковорода як художній персонаж, як культурний персонаж, це передовсім такий персонаж житійний, персонаж євангелічний, якщо хочете. А наступний момент, який би я хотіла проговорити, це про Сковороду як персонажа детективної історії. А власне, як я сказала, більшість історій, які ми знаємо про Сковороду, вони є дещо вигаданими або дещо прикрашеними. І тому я би хотіла дещо розказати про розвідку, яка спрацює, власне, із оцими міфами про Сковороду. Це розвідка Махновця, в якій він у 70-ті роки, власне, працює з різноманітними науковими міфами, бо було багато неточностей, багато якихось вигадок дивовижних, і от він певною мірою це розвінчує. Це дуже цікаво написана праця, така прям детективна, бо автор реально порпався в великій кількості документів 18 століття, щоб довести ті чи інші дати, ті чи інші деталі з реального життя Сковороди. Тобто, якщо ви хочете щось зрозуміти про реальні обставини і деталі його життя, варто звертатися до цієї праці. В цьому тексті Махновець, зокрема, говорить про те, що от Сковорода пішов вчитись до Києво-Могилянської академії одразу після закінчення школи у своєму селі, тобто 4 класів дяківської школи, а тому що в науковій літературі того часу були різноманітні розбіжності, які там доплюсовували, домінусовували роки і от робили деякі неточності. А він багато розповідає цікавих детальок про життя Сковороди, що третина студентів в часи навчання Сковороди на зиму йшли з академії до себе додому, ну бо вони були бідними, вони не могли собі дозволити десь там залишатися, харчуватися і ще й тепло вдягатися, а стипендію Могилянка на ті часи, звичайно ж, не платила. Інший цікавий момент, теж пов'язаний безпосередньо з біографією Сковороди, це те, що студенти доволі часто могли на місяць, на 2 місяці, а то й на рік, на 2 роки відлучитися від навчання, щоб викладати науки різноманітним панським синам. Це була нормальна практика, студентів не відраховували за це бажання підпрацьовувати, навпаки, їхнє навчання ніби як заморожувалося, вони йшли в таку собі академічну відпустку на пару місяців чи пару років, а потім поновлювали свої студії. Тобто не було такого, що от студент прийшов на перший курс і далі закінчив богослов'я, або там закінчив філософію, до богослов'я не дійшов, якщо ми будемо розглядати богословський клас як такий собі аналог сучасної магістерки.
Тобто паузи в навчанні робилися регулярно. Це теж такий цікавий момент для усвідомлення обставин тих років. І ще один цікавий момент, який теж розвінчує багато різноманітних міфів навколо Сковороди, це деталі його токайської експедиції, в якій він провів 5 років. І от ми знаємо, що навколо мандрів Сковороди ходить багато легенд, буцім він ходив туди-сюди, як тільки ходив, із Європи буцім подорожував пішки. Так от Махновець показує, що такого бути не могло. Річ у тім, що паспортний контроль у 18 столітті був набагато строгішим, ніж у наш час. Тоді навіть відстань від Василькова до Києва ви не подолали би без спеціального подорожнього паспорта. Тобто треба було постійно перевірятися, відмічатися і виїхати за межі Російської імперії просто так теж було непросто. Тобто от історії про різноманітні мандри Сковороди Європою, туди-сюди, коли він хотів, це насправді не реальність, такого бути не могло, от просто через обставини тодішнього життя. А до того ж тоді на різноманітних таких от заставах подорожніх перевіряли, коли вони повертались, наприклад, додому, перевіряли дуже ретельно, роздягали їх до гола, щоб подивитися, чи немає на них слідів якихось хвороб, епідемій. Тобто така епідеміологічна ситуація була теж набагато строгішою, ніж в наш час, і я певною мірою шкодую, що не думала про це і не знала про це на початку пандемії ковіду. Така цікава інфа, яка тоді дуже перегукнулася би з обставинами нашого життя. Тобто реально можна було занести з інших країн хворобу тільки так, якби тебе не оглядали. Тож фізичне долання простору в 18 столітті було справою складною, хоч би як Сковорода не мандрував, а от все-таки був він у цьому обмежений в реальному житті. Звичайно, як художній персонаж він міг робити будь-що і бути будь-яким. Тож, як бачите, щодо життя Сковороди, знову ж таки, щодо обставин його смерті, ця книжка нас дещо заземляє і показує, яким Сковорода був насправді, яким час був насправді. І, як на мене, це така чудова детективна історія на основі реальних наукових фактів. Наступний момент, який би я хотіла проговорити, це легенда про гомосексуальність Сковороди. Як я вже сказала, Сковорода знаний нам тим, що не пив горілки, не їв м'яса і не звертав уваги на жінок. А відповідно виникає питання, може він звертав увагу на чоловіків, просто це не проговорювалося. А як такої інформації про це у нас немає, але література от може домислювати будь-що. Тим паче, що як до літературного персонажа у Сковороди є предтеча. Коли ми говоримо про Сковороду, ми говоримо про його такий платонічний чи не платонічний роман з Михайлом Ковалинським, його молодшим учнем, його першим біографом і людиною, до якої от він писав багато прекрасних листів. Власне, через те, що в нашій культурі існує постать Сократа і, зокрема, його учня Алківіада, ми можемо проводити такі собі паралелі: старший вчитель, молодший учень, а ще й любов до грецької літератури, грецької культури. А в грецькій культурі, як ми знаємо, стосунки між старшим чоловіком і от молодшим, таким як учень, це була нормальна річ. Рівень платонічності там міг бути абсолютно різним, могло доходити до безпосереднього гомосексуального зв'язку. Тож ця паралель в культурі є, і тому на Сковороду як на літературного персонажа вона накладається. Ну, тут можна, звичайно, фантазувати і описувати бозна що, коли немає якихось реальних доказів чи спростувань. Але мене тут цікавить інший момент, мене цікавить, власне, листування Сковороди і Ковалинського. Воно наштовхує мене на іншу паралель, власне, на моральні листи до Люцилія Сенеки. Як на мене, листи Сковороди аж нічим не гірші, вони є дуже цікавими, дуже ніжними і дуже філософічними. От вони багато говорять про дружбу, про здоров'я, про те, як писати вірші. Сковорода дає багато порад своєму учню, він якось його критикує, наставляє от на шлях істини, він ділиться своїм досвідом. І в цьому сенсі це і цікаво написані, красиво написані листи, і такі от доступні для широкого кола читачів тексти Сковороди. Мені здається, листи Сковороди до Ковалинського можна видавати окремою книжечкою, так само, як от видаються байки Харківські чи «Сад божественних пісень». Тобто це такі доступні для широкого загалу тексти, дуже поетичні, дуже філософічні, дуже симпатичні, я їх страшенно рекомендую і дуже ніжні. Оця от чоловіча дружба, як на мене, це прекрасний феномен в культурі, особливо от така дружба між великими філософами, великими інтелектуалами. І ще один момент, який би я хотіла проговорити, це бунтарство Сковороди. Сковорода як художня постать виступає певною мірою таким собі великим бунтарем проти всього соціального укладу свого часу, проти цариці, проти різноманітних правил і так далі, і так далі. З одного боку, от до такої бунтівної постаті Сковороди спонукає його образ вічного студента. А як виявляється, вічним студентом Сковорода був не тому, що це був прям такий його суперобраз. Таким був спосіб його життя. Він же насправді не закінчував навчання дуже довгий час. То він переривався на те, щоб піти повчити сина Томари, то він перервався на те, щоб поїхати в Токайську експедицію. Тобто завжди були якісь моменти, які знову і знову залишали його студентом, і наприкінці він так і не закінчив свого навчання. Тобто вічний студент – це, ну, не стільки такий бунтівний ярлик, скільки реальність життя Сковороди. І от тут є інший епізод, і реальний епізод, і такий міфологізований, легендаризований епізод життя Сковороди. Це те, як він писав свій курс поетики. Він мав викладати у Переяславі, і для того, щоб викладати свій курс, треба було його, власне, створити. Створити – це не зробити такі собі виписки-конспектики, це створити повноцінну поетику, тобто повноцінний трактат, з якого далі він потім буде викладати. І от була така річ, що цей трактат не сподобався єпископові, і, відповідно, Сковорода недовго протримався там на роботі. В художній літературі цей епізод теж показують дещо перебільшено, дещо не відповідно до того часу, а от відповідно до нашого часу, до нашої реальності. Зокрема, у Шевчука цей епізод показано, от як нібито від Сковороди вимагали, щоб він вчив учнів за старими підручниками. І Сковорода не розумів, як так можна брати і от вчити юних учнів за підручником, за яким він сам вчився. Тобто, певною мірою це так, але це більше перегукується з нашою реальністю, де, я думаю, і сьогодні можна побачити деякі підручники, за якими вчать учнів тут і зараз, і за якими вчилися там років 10-15 тому. Тобто така якась парадоксальна ситуація, коли от наука пішла вперед, суспільство пішло вперед, мова змінилася, все змінилося, а підручники чомусь лишилися тими самими, і ще й зверху над тобою стоїть якийсь вчитель, вчителька, директор, директорка, і ще якийсь там синод, який говорить, от, треба викладати за старим підручником, за ним вчилися діди, прадіди, і наступні покоління за ним теж будуть навчатися. І от Сковорода тут виступає як такий художній бунтар, який рухає науку вперед, який рухає суспільство вперед, який хоче все-таки, щоб от життя якось змінювалося, а не залишалося в тих самих рамках. Мені здається, для тексту, написаного от в межах тоталітарного ХХ століття, це є такий дуже репрезентативний епізод, який більше говорить про відчуття самого автора і ті якісь суголосні елементи, які от накладаються на цей епізод життя Сковороди, хоча, звичайно, в ті часи все було абсолютно інакше. І цікаво, що Сковорода як художній персонаж виступає тим, хто навчає критичного мислення, тим, хто навчає думати інакше, рухатися вперед, вчитися, зосереджуватися якось на собі, вслухатися в себе. Тобто він тут Нам може перегукуватися із сучасним якимось психоаналізом, психотерапією, які говорять, що треба якось дослухатись до своїх бажань, приземлятися, коли не відчуваєш свого тіла, дослухатися до своїх бажань, до своїх емоцій. Власне, Сковорода у літературі про нього те саме і робить. Він іде кудись в поля, щоб ходити, тобто відчувати буквально землю під ногами, заземлятися доволі буквально, щоб чути себе. Для Сковороди, наскільки я розумію, для Сковороди як художнього персонажа, слухати свої думки – це так само, як слухати Бога, чи як Сократ, який слухав свого демона, тобто реально дослухатись до своїх емоцій, до своїх потреб, до свого тіла, чути себе і не робити чогось зайвого. А тут вже я би хотіла ще трошечки так перейти до реального Сковороди, до його реальних текстів і сказати, що от у своїх текстах він, власне, говорив про те, що не треба вживати надто багато, тобто не треба їсти надто багато їжі, треба якось відчувати насичення, от прислухатись до свого насичення. І так само, як треба пережовувати буквальну їжу, так само треба пережовувати їжу духовну і не читати надто багато книжок. А Сковорода, реальний Сковорода був би в шоці, напевно, від нашого суспільства, від того, скільки ми споживаємо, в тому числі того, скільки і як ми споживаємо контент. Оскільки ми це робимо абсолютно не за приписами Сковороди. Ми споживаємо купу різноманітних речей з різних галузей, з різних епох. Робимо це доволі хаотично. Сковорода насправді таке не схвалював. Він вважав, що жувати треба якось повільно і помалу. І, до речі, в нього були дуже цікаві порівняння біблійні. Так він згадував, наприклад, що от Бог не просто так не схвалював як жертву тварин, які не жують. А от так само погано й не пережовувати їжу, і от не пережовувати знання. Треба якось це робити помірковано, повільно, в невеликій кількості, не переїдати, в тому числі не переїдати читання і різноманітний контент. От такі справи зі Сковородою. Як бачите, багато речей, які ми знаємо про Сковороду, це такі собі апокрифи, це історії, які переказували в тому числі і наші вчителі нам, але історії не закорінені в реальність. Тобто, говорячи про Сковороду, зазвичай у нашому повсякденні, на уроках, можливо, на лекціях, можливо, в літературі ми не говоримо про реальну постать Сковороди. Ми говоримо про нього як про такого собі вчителя, філософа, містика, як про літературного персонажа, як про культурного персонажа. І багато афоризмів, багато анекдотів, багато історій, які ми знаємо про Сковороду, не вкорінені в реальність, а вкорінені от у фікцію, вкорінені в культуру. В своєму часі він був чимось іншим. І всі ті шари, які ми спостерігаємо навколо життєпису Сковороди, це от нашарування нашої культури, яка теж певною мірою розростається як таке собі дерево. Тобто десь там в осерді є Григорій Сковорода, реальний Григорій Сковорода, автор своїх трактатів, автор своїх віршів, своїх байок.
А далі шар за шаром, рік за роком, от культура нарощує різноманітні способи бачити Сковороду і використовувати його як такого собі культурного персонажа. Це нормально, і мені здається, от на день народження Сковороди варто щось про нього дізнаватися, якось його пізнавати, читати, принаймні пробувати його читати. Не всі з його текстів є гіперскладними, а його байки є доволі простими для сприйняття. От в них можна, власне, випускати різноманітні біблійні контексти і розуміти їх без попередньої підготовки. А можна вдаватися до складніших текстів. Якщо їх не розуміти, то принаймні естетичне задоволення від того, як вони створені, які слова там використані, які порівняння, в який спосіб, от від цього отримати задоволення можливо, і я дуже раджу. От такі справи зі Сковородою. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть, що ви читали зі Сковороди, якій іпостасі він є для вас важливим, і, можливо, що ви прочитаєте на цей день народження Григорія Сковороди. А ми побачимось з вами за тиждень, щоб поговорити про євреїв в українській культурі. Хай вам щастить!